Преблагословенного, натхненного, просто чудового дня п'ятниці із таким виглядом на Меджугор'є. <clears throat> Трошки прихрип, бо проповідував. Сьогодні ділимося саме кіном, таким фільмом файним. Знову фільм про Кароля Войтилу. Так і називається «Кароль Войтила», чоловік, який став папою. Чомусь хочу з вами поділитися саме цим моментом, коли почалася війна, коли вторглися війська німецькі у Польщу, і багато друзів Кароля Войтили під, підбурювали його, щоб він йшов у, у повстанці. А він все одно він відчував, що щось не так, він відчував, що ну, не стягне цього. І пішов радитися священником, і священник йому, його духівник сказав, що слухай, треба і іншої боротьби. І він тоді там ще зі своєю подружкою і деякими друзями ну, не пішли у повстанці, вони там мали інакшу боротьбу, і молитовну, і духовну, але, <clears throat> але а більшість все ж таки друзів пішли. Пішли і, на жаль, ну, велика частина з них загинули одразу, бо не вміли воювати, не мали чим воювати. Тобто, до чого веду? І, і, і тепер, коли ми є у паломництві, то деякі брати і сестри тут говорять, що їм не, не почуваються не дуже зручно, бо там війна, а вони виїхали так далеко, Боснія, Герцеговина, Хорватія, переживають, що ну, чи до, до кінця доречно під час війни йти в паломництво або кудись йти. І, і послухайте, якраз цей уривок з фільму, ця думка з фільму якраз дуже гарно показує із життя Кароля Войтили. Доречно. Не можуть всі воювати автоматом. Має бути і фронт духовний. Це, і це чудова можливість для нас сьогодні пригадати, що, слухайте, та, о, так, має хтось брати в руки зброю, так, треба боронити. Але, але хтось має стріляти снарядами благословіння, хтось має заступатися молитовно, хтось має боротися духом, хтось має боротися за духовне і духовним способом. Тому, брати і сестри, пригадую, воюємо двома фронтами. Так, є наших багато рідних, близьких, друзів, які зараз безпосередньо, ну, обличчя до обличчя до ворога. Але нікуди не поділася і боротьба духовна. І навіть після перемоги у, у війні в Україні, а вона буде, перемога, вже боротьба духовна нікуди не дінеться. Тому борімося на всіх фронтах. Якщо в паломництві, то в паломництві. Якщо зброєю, то зброєю. Але борімося разом так, щоб ця боротьба нас також об'єднувала до спільної перемоги. Спочатку перемоги в Україні, а потім і до кожної маленької і більшої перемоги, аж до спасіння кожного з нас. Борімося, тримаємося, використовуємо всі способи, які є добрі, які не є гріховними, для того, аби звершувалася воля Божа добрими ділами, які Він нам приготував. Майтеся файно, будьте благословенні. Мир вам!